Матеріали для художників, які точно потрібні. По-перше, вам потрібні різні графічні олівці. Якщо ви знайшли десь якийсь задрипаний зелений олівець у себе в шухляді, вам це не підходить для малювання. Вам потрібен саме професійний графічний олівець, причому різної твердості та м'якості. Друге, вам потрібна хороша класна гумка. Причому, якщо ви використовуєте різні техніки, наприклад, для графіки це одна гумка, для живопису це інша гумка, а якщо ви працюєте на полотні, це взагалі третя гумка. Тому вам потрібні різні гумки для роботи. Ще що вам потрібно? Хороший папір. Оце просто моя біль як вчителя малювання, тому що дуже багато людей просто використовують не той папір, а потім говорять, у мене немає таланту. Це неправда. Вам просто потрібен хороший нормальний папір. А причому, якщо ви працюєте в графіці, то звичайними графічними олівцями, так? Вам може і підходити офісний папір для тестування, тренування, але взагалі краще взяти папір для графіки або креслярський. А якщо ви працюєте в живописом, то чим цупкіший папір, тим краще. Мінімум двісті грам на метр квадратний, а то краще і двісті п'ятдесят, і триста. Взагалі, класно взяти папір якихось дорогих марок, чи взяти папір іноземного виробника там із певної кількості целюлози, бавовни, ще чогось. Ну, давайте так. На початку вашої кар'єри грошей у вас не так багато, тому все ж таки хоча б мінімально папір на двісті грамів ви можете знайти в Аврорі або в Тада. Ось, і в художньому магазині придбати від Роса, наприклад, папір. Так? Самий такий економний варіант. Далі, вам обов'язково потрібно мати хороші пензлики. Якщо ви працюєте з живописом, пензлики просто the best. Фарби можуть там бути п'ятдесят на п'ятдесят, простенькі чи більш дорожчі, але от папір і пензлики – це те, що вам дуже-дуже потрібно. І, власне, з іншими творчими матеріалами тут може бути великий перелік, але я вам скажу так. Не скупіться на вчителя. От серйозно. А, краще не купляйте собі графічного планшету, чи ще там айпаду, чи ще чогось для малювання. Краще візьміть уроки малювання у вчителя. І якщо ви бачите, що у нас з вами спільний вайб, пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, який готує до вступу та розкриває ваші таланти.